За своє життя, як шеф-кухар, я готувала та куштувала багато різноманітних страв. Але що може бути рідніше та смачніше за домашній борщик, наваристий з м'ясцем, засмажену картопельку із підчеревком? Я виросла на маминому борщі, але зараз я вже доросла жінка і маю готувати здорову їжу та слідкувати за своєю фігурою. Давайте з вами приготуємо легкий весняний борщик, в який ми покладемо купу зелені, яка містить багато вітамінів. А зробити нам його менш калорійним допоможе посуд Delimano. Це буде чудова страва для всієї вашої родини. І навіть ваш чоловік не помітить, що вона дієтична. Така вона буде смачна.
Секрет здорової їжі полягає не тільки в продуктах, з яких вона приготована, а й в посуді, в якому її готували. Представляємо високоякісний італійський посуд Delimano з керамічним антипригарним покриттям. Це посуд для приготування смачних та корисних страв з мінімальним вмістом жирів, який стане незамінним помічником на вашій кухні.
Усі жінки знають, що основою доброго борщу є бульйон. Ми з вами зробимо його овочевим та дуже ароматним. Я вже нарізала моркву, цибулю, селеру корінь та стебло, а тепер мені їх потрібно трохи підпекти. Адже перед тим, як закладати овочі у воду, їх потрібно пропекти для того, щоб вони найкраще віддали свій смак та аромат нашому бульйону. Вмикаємо вогонь. Мені дуже подобається біле керамічне покриття посуду Delimano. Подивіться, воно таке гладеньке, в ньому так приємно готувати. Ось подивіться, термодатчик став червоним. Отже, можемо закладати овочі.
Термодатчик, вбудований в посуд Delimano, сповістить вас про досягнення температури, оптимальної для початку готування. Отже, ви ніколи не перегрієте посуд та не зіпсуєте страву. Завдяки кованій алюмінієвій основі тепло в посуді Delimano розповсюджується миттєво і рівномірно, завдяки чому їжа готується набагато швидше та зберігає більше вітамінів, а ви економите свій час та заощаджуєте на електроенергії.
Ви помітили, що я не додала ані краплини олії. Це через те, що з посудом Delimano олія не потрібна. Загалом Ceramica набагато краща, ніж тефлонове покриття, бо не містить усіляких токсинів, а це вже зараз науково доведено. Та краще, ніж посуд із нержавійки, тому що до кераміки нічого не пристає. Ось подивіться.
А тепер випробуємо новинку від посуду Delimano. Це середня каструля. Вона досить містка, але легка, хоча й литрів так на 5. Це точно не посуд із нержавійки. Ти як підіймеш, так і надірвешся. А тепер наллємо холодної води. Це дуже важливо, тому що саме в холодній воді наші продукти віддадуть більше поживних речовин та аромату. Так, наші овочі ставимо на вогонь. Не солимо. Солити будемо наприкінці готування. Що ще мені подобається у посуді Delimano, це те, що його дуже легко мити. Ні, я би сказала, не потрібно мити. Я лише візьму рушничок, протру сковорідку. Зараз побачите. Дивіться, як швидко все відбувається. Ви бачите? Саме на очах. Чи можете ви таке зробити вдома, на звичайній сковорідці? Я вважаю, що ні.
Посуд Delimano – це сучасний італійський посуд. Його призначення – зробити ваші улюблені страви більш здоровими, а приготування простим. Посуд Delimano вироблений з матеріалу з ультрашвидкою тепловіддачею. Його основою є кований алюміній, вкритий шаром високоміцної та екологічно чистої кераміки, що є найкращим антипригарним покриттям. Це якісне покриття не містить шкідливих елементів та служить набагато довше, забезпечуючи приємний натуральний смак здорової смаженої їжі.
Я вже натерла овочі. Подивіться, в мене тут натертий буряк, стебло селери, корінь селери, цибулька, морква. Це ідеально натерті овочі, тому що ці смужечки, вони невеликі, не маленькі. Тобто вони не розтушаться у борщу і їх буде зручно їсти. Все це вдома ви зможете зробити за допомогою якісної терки. А я зробила за 3 хвилини за допомогою кухонного комбайну Delimano. Тепер, доки готується наш бульйон, ми приготуємо зажарку. І зауважте, лише на одній краплині олії. І те лише для того, щоб наші жиророзчинні вітаміни найкраще засвоювалися в організмі. Ви ж знаєте, що оцей прокаратин, вітамін А, він засвоюється лише при нагріванні і з доданням жиру. Все. Наш бульйон готується, наші овочі тушкуються, в нас вийде смачний-смачний борщик. Тепер беремо іншу сковорідку І закладаємо в неї наш бурячок і заливаємо томатний сік. Ось так. Так. Заливаємо смачненько і накриваємо кришечками. Ось так.
Кришки Delimano виготовлені зі всесвітньо відомого скла Pyrex, що славиться своєю міцністю та стійкістю до високих температур.
Подивимося, як там наш бульйон. В мене дуже багато овочів в бульйоні. Це для того, щоб мій бульйон був ароматним, насиченим, весняним. Так, ми усі овочі дістали. А тепер можна закладати картопельку.
У посуді Delimano їжа готується в два рази швидше, а ви економите свій час та заощаджуєте на електроенергії.
Подивіться, наш бульйон майже готовий.
В родині Delimano представлені майже всі види посуду, які можуть знадобитися на вашій кухні. Представляємо вам новинки на ринку України. Посуд Delimano великого об'єму для сімейного користування. Це середня каструля Ceramica Prima об'ємом 4,5 літри, велика каструля об'ємом майже 8 літрів та велика сімейна сковорідка діаметром 32 сантиметри. Завдяки цьому посуду ви приготуєте смачні страви для всієї родини і зекономите безліч часу. Почніть готувати здорову та смачну їжу. Замовляйте італійський посуд Delimano вже зараз і насолоджуйтесь легким та, головне, швидким приготуванням власних кулінарних шедеврів. Не зволікайте, телефонуйте прямо зараз.
Давайте подивимося на наші овочі. Подивіться, який насичений колір. В нас нічого не пригоріло, нічого не пристало, нічого не потемніло, як це відбувається у звичайних сковорідках. А запах. А тепер закладаємо овочі у кастрюльку. Це наша цибуля та морква. Так. А чи знаєте ви, чому змінюється колір продукту при приготуванні? Для мене самої було це надзвичайне відкриття ще коли я навчалася на інженера-технолога у університеті. При приготуванні продуктів у будь-якому металевому посуді відбувається окислення продукту. Він втрачає свій колір та вітамін С. А ви знаєте, як вітамін С дуже важливий для нашого організму, імунної системи, та й взагалом без нього не прожити. Так, ой, дивіться, бурячок вже готовий. Ми можемо його закладати до нашого борщу. Так. Яке все ароматне. Так. Добре.
Робимо тихіше вогонь і все.
Увесь посуд Delimano Ceramica виробляється з матеріалів найвищої якості. Кована алюмінієва основа вкрита шаром екологічно безпечної та довговічної кераміки, що є найкращим антипригарним покриттям. Ергономічні зручні ручки з термодатчиками роблять використання та пересування посуду дуже простим, а скляні жаростійкі кришки Pyrex мають виїмки для ложки. Саме це робить посуд Delimano незамінним помічником на кухні кожної господині.
А зараз наріжемо зелень. У нас тут є кріп, петрушка, зелена цибуля, зелений молодий часник, щавель, шпинат. Все це ми зараз подрібнемо, а потім додамо до борщу. 5 хвилин і після цього наш борщ готовий. Тепер шпинат. Це в нас молоденькі такі листочки. А тепер петрушку. Так. Весняна зелень дуже ароматна, соковита, ніжна, багата на вітаміни. І все це перейде до нашого борщу. Так, тепер кріп. Еть. Так. А тепер зелену цибульку. Ой, яка запашна! Так. Що в нас іще залишилося? Це молодий часник. Отак. Ой, як пахне. Так, порядок. Будемо додавати до нашого борщу. Так. Закладаємо нашу зелень. Так. Отак. 5 хвилин і все готово. Дуже смачно. Не забудьте посолити. Подивимося, що ж в нас вийшло? А вийшов в нас чудовий запашний весняний борщик. А головне, що завдяки посуду Delimano ми змогли зберегти усі вітаміни в усіх інгредієнтах. Скуштуємо. Я візьму ложечку та наллю борщичку. Ой, скільки зелені! А як він пахне!
Так. Ми прикрасимо наш борщик яєчком. Ось так. Подивіться, яка в нас виходить краса. Весна завітала. Але ж який борщ без сала? В нас є домашнє сальце, бородинський хлібушек, який ми зараз наріжемо. Покладіть сальце, зробіть бутерброд, прикрасьте зеленою цибулькою та подивіться, ну чи не гарно? В мене аж слинки потекли. Смачного!
Приготуйте ці смачні страви в зручному італійському посуді Delimano. З Delimano процес готування стане справжнім задоволенням, а результат щоразу неперевершеним. Зауважте, що лише за останній рік в Україні було продано більше 200 тисяч одиниць посуду Delimano. І тисячі українців вже оцінили переваги готування здорової та смачної їжі. Готуйте і ви улюблені страви з меншим вмістом жиру та без зайвих зусиль. У родині Delimano представлені майже всі види посуду, які можуть знадобитися на вашій кухні. Сковорідка гриль, соусниця, сковорода вок, сотейник, каструля, форма для випікання, сковорідка, сковорідка для млинців і скляні кришки Pyrex різного розміру. А зараз представляємо вам новинки на ринку України. Посуд Delimano великого об'єму для сімейного користування. Це середня каструля Ceramica Prima об'ємом 4,5 літри. Велика каструля об'ємом майже 8 літрів та велика сімейна сковорідка діаметром 32 сантиметри. Завдяки цьому посуду ви приготуєте смачні страви для всієї родини і зекономите безліч часу. Почніть готувати здорову та смачну їжу. Замовляйте італійський посуд Delimano вже зараз і насолоджуйтесь легким та, головне, швидким приготуванням власних кулінарних шедеврів. Не зволікайте, телефонуйте прямо зараз.